Так, дивіться. Всім привіт! З вами я, Захар, і сьогодні я так подумав. Зніму я собі пабг. Я не забув про хардкор і про той сервер. І я хочу розвитися від зараз. Во, від. Ні, почекай. Та, від того до ф6. Та може і не буде за одне відео, ну добре. Що мені випаде? Хм, хм, хм. Окей. Але ні, взагалі без нічого. Що дивіться. Наприклад, у мене зараз 6 мільйонів. 6 мільйонів 370. Так скажу. Запускаємось на базовий. Стоп. Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Коротше, мене викинуло, і я тільки що нажав кнопку підключитися до матчу. А я знаю, чому мене викинуло. Я рок тому знімав відео по пабгу. Але я ще взагалі не вмів грати почти в пабг. Я ходив тільки на другу карту. Ні, на першу. <clears throat> То вот. О, X3 ройка. Давайте. Мені треба либо щось, вообще щось, либо патрони на. Ні-ні-ні, п'ятерки. Ух. Узі. Ха, все. Рос, бліном. Коротше, то я викину, а я потім чорне письмо сховаю. Ну окей. Ну, вже червоний предмет є. Можна буде купити обвеси і патрони. Ну, у лимах там. Я потім хіба на боса піду. І тільки оружейки залутаю. Тут нема хіба більше. Я не знаю. А я не знаю. Тут хіба. Ні, нема. А чи. Ага. То йду на боса хіба там, де падає сайга. Чи на арсенал? Давайте арсенал. Чи не арсенал. На один. Чекайте, а ту, а на. Ага, на М-ку. Ні, на УЗІ хіба не можна X3. Ну. А то бот?
Угу. Понятно. Бобер. Бобер. Він ліпше на такі. Ліпше так не бігати. Бо ще хтось забити може. Калаш. Калаш, окей. Це кінжал. О, блін, у мене. О, ще ржавий я знайшов. О, отак буде ліпше. Гіпноденс. Гіпноденс. Забираємо те є ржаве, мені б треба якусь броню б. О, патрони на емочку. Там хіба файти якісь. А, ну, на арсеналі, точно. Я зараз можу почекати і піти на арсенал. Бо так-то я сильно нічого не зроблю. У мене ржава є. Ну, добре, ну. Мені показалося, що там чим. Все, тут треба акуратно. Бля! А! Говорив, треба акуратно. Ну добре, вже гроші є. Гіпноденс. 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 Продаємо. Блін, я міг зробити скрін, ну добре. У мене було 100, 300. Блін, за чого я тепер зробив скрін? Чи він не зробився? Ні. І хіба робив. Ай, бляха. Добре, не важно. У мене о, 370. Ну, поняли. Калаш, хай буде. Тепер хочу на ці сильні. Ой. О, менше. І ще якщо коло боса заспавнюсь. Стоп. Стоп. Блін. Це я тупанув. Окей. Ще раз. Ти гроші теж рахувались. Як щось. Угу. Понятно. Просто гроші потратив. І ще 30 тисяч. Треба б на боса піти, а я міг МКшку челу купити. Чи у Вилмах. Окей. Окей.
Там, чекайте, ні, то. А, я думав, ми там заспавнились. Бо я пам'ятаю, коли ще було та обнова з тими роботами. І я думав, що то то місце. Ну, можна теж ящики відкрити, але ні. Можемо піти на сюди, може на суперцентр. Там сталік, ну не знаю. Той бос, його є трохи легко забагати, але ні. Ну, знаєш, що я не люблю його сильно. У мене є ще ножик, чи що це? Кинжал. Його можна продати за 7 тисяч хіба. Аратутію теретую ту. А стоп, а там хіба мав бути спавн? Чи то в соло? Отам. Зараз не знаю. Роботи не чищені є. Значить, обичний, ну окей. Давай червоний. Ну добре. Броня друга. Так, яка броня? Ну, не друга, ну окей. Стоп, а то у мене не помінялось. Там хіба чел, значить бот був. Ну, там ще має бути десь там бот. Та блін, а я сюди нажав.
Marked a location.
А, я міг оружейку залутати. Чи то не тут? Окей. Залутаю один той ще оружейку і піду, може, на боса. Боса. Поки все буду лутати почти. Блін. Тут ж мали бути оружейки, де вони? О. Боковой приціл, окей, возьму. А, то бот. Ага, понятно. Ну ладно. Значить, важно, бо 25 тисяч халявними будуть завжди. Ну, якщо то шестерка, то він мене почти з легкостю заб'є.
Там отам мав бути.
Marked a location.
В тому домику. Давайте ще шлем. Окей, бінти, пушки. О, ти патрони якраз на 10 можна робити для ботів. Ну, щоб забивати ботів. Ну, окей, хоч щось. Я навіть. Там мені підскакнулося, я вже такий, де? А ну, облесено так на МКшку візьму. Ну, труп? Труп? А ні, то не труп. Чи то що? Шкода, що тут хіба магазин. Тут не що тут магазин не робить. А то що? Стоп, чи то не тут магазин? А ви знали, що мені тут чорне письмо падало?
Marked a location.
Ну, зараз не повезло. О, оружие. <clears throat> Тоже за Аня. Ну, добре, ще обвисна какашку МКшку. Добре, давайте на боса підемо. Не хочу вже вмітатися. Боса хіба забили, і то для мене ліпше. Якщо його забили. Ой-о! Бабджони, бабджони. Ну, патрони мені, якщо бос не вбитий, ой, там ще є та оружейка, якщо вона не залутана, а взагалі, ой, якщо бос не вбитий і ніхто там не був, то взагалі імба. Бо оружейка. А там мені на шостої карті падало не одне золото. І не три. Опа. Сковородка. Бос хіба не вбитий буде.
Я так настраюся. Главное, щоб по мені не продам то, коротше. Главное, щоб по мені не стрілили, бо він дуже сильний. Так, босик. Фіолка. Ой, ще. Ой, імба, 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 пулік. Давайте замість того, то теж. Ні, то візьму. Блін. А. Точно перезарядка. Блін, все спочатку. Та ні, пулік я хочу взяти. Так. За що я підбираю? Во, все, можу взяти. А пулік я взяв? Взяв. Окей. О, улучшений магазин. Добре, що, давайте шукаємо ці на вихід. У мене рюкзак то вже. Йома, я хотів сказати, закінчується. Значить, що місце в рюкзаку закінчується. Так, давайте червоне письмо. Нехай мені випаде. Давайте ще писемки полутаю і йду. Ну-ну-ну-ну-ну-ну. Добре. Добре. Що я їх полутав. Так тут теж бос. Значить, бот. Добре, йду на вихід. Тільки я зроблю. Чекайте, танк може бути зараз. Може бути, але ні. Ні, нема. Во, виход, виходить. Я дивився на Special Barracks, там бос був забитий і нічого не було. І скільки ми винесли? Уже ліпше я цитатку. Money, money, green, green, and so I need, need. Зараз все почти продам, то що не потрібно, то що ще письмо продам, пулік, то на М. О, точно МКшку можна буде купити. Все, то вже Так, перше тут пробуємо. Два і два. Броні. Тут теж продам. Ще то. Ще як? Можна буде купити. Бо я ось скільки в мене грошей. Ну, нормально, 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 нормально. Давайте то відкриємо. Окей. Тепер МВ. Я можу купити. Ні, мені не хватить. А, я міг продати М-ку. Ну так що, продам її сюди. Тільки боковий приціл, і то він такий. О, то продам ось. А я міг з тим продати. Ні, почекайте, то. Во. Все, тепер уже. Все. Ну, і ще 10 тепер купити. Давайте поки купимо магазин. Приклад. І приціл. Думаю, що мені хватить. Мало бути всі. Я починав від 6 мільйонів 700 хіба. Ой, 300 700. Ну, та ще є гроші. Думаю, поки можна закінчувати на першій серії. Можна купити МГ3 спеціально. Ну, ні, не хочу. Добре, що можна купити? О, можна броню, може, ні, четверту ні. Пока. Мені на ляльку хватає хіба.
Ой, ну то що? У мене було два аккаунта. Бо я колись грав тільки на першій карті. І то відео дуже старе, рок тому, воно було то. Воно було ще на моєму старому аккаунті, бо той він є, ну добре, він не є аж такий новий, ну, він є. Ну, коротше, він не є і такий старий. Так що з вами був Захаріто Папаріто, всім макака.